Знаходимося ми на будівельному майданчику, де нашою компанією ведуться будівельні роботи по будівництву модульних будинків подвійний каркас Л С Т К. Всі наші будинки спроєктовані і виготовлені на станках нового покоління Щ П У. Вентиляційні фасади оздоблені фарбованою Ц С П плитою на клепках. На даху встановлені сонячні панелі, фундамент – це бетонні палі. Великий просторий ганок, весь дизайн був придуманий замовницею. Наша задача була тільки втілити його в життя. Гарні тут меблі зі вставками зеркальними. Стеля у нас натяжна матова, світла, великі панорамні вікна. Мити посуд з таким краєвидом – справжня насолода. Фішкою цього санвузла є два вікна до підлоги. Основним із бажань нашої замовниці було це прокидатися в картині. І завдяки цьому великому панорамному вікну ми втілили це в життя.